Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про риболовлю на гумку, або ще як в народі говорять донка, венгерка, як зробити її своїми руками. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Снасть із назвою гумка широко використовується рибаками для лову різних видів риб. Її простість досить просте і не вимагає великих витрат коштів і часу. Вона не тільки проста, але й достатньо компактна. Її можна помістити в рюкзак і сміливо вирушати на риболовлю. При бажанні можна зібрати кілька гумок, вони також займуть небагато місця. При наявності човна установка гумки взагалі не вимагає ніяких зусиль, а дальність риболовлі збільшиться в кілька разів, що може серйозно вплинути на її результативність в бік збільшення. Такі вудки можна мати різні конструкції рішення, але класична гумка включає в себе основну волосінь, повідці з гачками, ароматизатор з гумки, також ще він називається венгерка, відрізок капронового шнура з вантажем, сигналізатор клювання, мотузок з поплавцем і мотовильця або коротке вудка з котушкою. Тепер давайте поговоримо про це більш детально. Основна волосінь діаметром від нуль цілих двох десятих до нуль цілих чотирьох десятих міліметра і довжиною близько п'ятнадцяти, десяти-п'ятнадцяти метрів. Вибирається в залежності від того, яку рибу передбачена ловля. Якщо це карась або окунь, то можна взяти волосінь тонший, а якщо це буде короп або судак, то волосінь повинна бути пружнішою. Як правило, використовується монофільна волосінь. Повідці використовуються менш товстої волосінь, ніж основна. Це робиться для того, щоб у разі зачепа не довелося рвати основну волосінь. Довжина повідка може бути різною. Навіть до, на одній резинці довжиною повідка може коливатися від десяти до сімдесяти сантиметрів. Це робиться для того, щоб снасть була більш універсальною, але, як правило, на гумці рибалки встановлюють повідці однаковою довжиною. При цьому можуть використовувати гачки різного розміру. Це робиться для того, щоб можна було швидко перебудуватися від ловлі на опариш до ловлі на хробака. Для оснащення гумки краще підійде гумовий ароматизатор круглої форми в перерізі. Його довжина вибирається в залежності від умов лову. При цьому слід враховувати, що гумка збільшується в розмірах від трьох до п'яти разів. Щоб можна було закинути снасть без проблем і далеко, до кінця гумки кріпиться вантаж на картонному шнуру довжиною близько одного метра. Вантаж може бути заводського виготовлення, відлитий свинцю або саморобний, наприклад, з уламка цегли. Як правило, його вага знаходиться в межах одного кілограма. Це необхідно для того, щоб він зміг утримати снасть на одному місці. Щоб побачити момент покльовки, на снасть слід встановити сигналізатор. Найпростіший сигналізатор робиться з відрізку тонкої вербової гілки, що її роблять практично всі рибалки. Але можна використовувати і просунуті електронні сигналізатори. В будь-якому випадку він необхідний, щоб робити підсікання в потрібний момент.
Поплавок з мотузки застосовується в тому випадку, якщо снасть встановлюється з човна. Поплавок дуже служить своєрідним маячком, що вказує на місце опускання вантажу. Наявність човна дає не тільки можливість збільшити дистанцію лову, що важливо, але й спрощує процес заняття снасті. Гумка зберігається в традиційному на невеликому мотовильці довжиною близько п'ятдесяти сантиметрів, виготовлений з дерева або пінопласту. Найкращим матеріалом для цього є фанера товщиною від п'яти міліметрів, так як це виходить дуже міцне мотовильце. Як варіант, можна використовувати коротке вудилище з катушкою. Такий спосіб мало хто використовує, оскільки на котушку важко намотувати волосінь з гумкою, але ще важче розмотувати, оскільки гумка розтягується. Як зробити гумку для риболовлі своїми руками? Її можна легко зібрати в домашніх умовах, але не варто займатися цим безпосередньо на риболовлі. Хоча снасть і проста, але вимагає певного часу на монтаж, а часу на рибалці і так не вистачає. Щоб зібрати гумку, потрібно зробити наступне. Для початку потрібно взяти відрізок монофільної волосіні діаметром нуль двадцять п'ять до нуль п'ять міліметрів і довжиною від десять п'ятдесят міліметрів, на кінці якої робиться петля для кріплення гумового ароматизатора. Потім відміряється від петлі двадцять-тридцять сантиметрів, робиться ще п'ять петель, може й більше, на відстань сорок-п'ятдесят сантиметрів одна від одної. Береться вантаж і прив'язується до капронового шнура. На кінці шнуру також робиться петля. Довжину, довжина шнура може бути різною, але не більше одного метра. Головне, щоб з його допомогою було зручно закидати вантаж. Після цього можна з'єднати вантаж з гумовим амортизатором, а гумовий амортизатор з основною волосінь. Потрібно сказати, що снасть готова. Повідці встановлюються на гумку тоді, коли вона закинута в водойму. Найпростіше кріплення повідцем методом петля в петлю, але ще простіше, якщо може кожен повідець забезпечити маленькими карабінами. Тоді установка і зняття повідця із снастю може зайняти зовсім небагато часу. Для зберігання і транспортування гумки потрібно вирізати лобзиком з фанери мотовильця, яке має на одному кінці загострення. Воно дозволяє встромити мотовильце в землю біля водойми, що має можливість утримання снасть на одному місці і не шукати способу її закріплення. Визначення покльовки можна і візуально, але або прикладавши руку до волосінь, але це не дуже зручно. Можна використовувати дзвіночок або щеплену тонку гілку. Такий сигналізатор дуже простий, але в той же час досить надійний. Якщо ж є човен, то вантаж не мож-, можна не закидати, а завести його на певну відстань. У такому випадку можна застосовувати поплавок з мотузкою, який прив'язується до вантажа і показує його місцезнаходження. Після закінчення риболовлі з допомогою човна вантаж дуже швидко витягується з води, після чого гумка також швидко змотується на мотовильцю.
На це дуже йде мало часу. Такий вигляд такої снасті здатний ловити будь-яку рибу, в залежності від типу насадки. Резинкою можна ловити як карася, окуня, чохонь, піскаря, судака, карпа, щуку. Єдине, що під кожний вид риби необхідно доопрацьовувати оснастку. Гумка широко використовується для ловлю карася. Для цього достатньо мати волосінь товщиною нуль цілих дві десятих міліметра і повідки товщиною нуль цілих п'ятнадцять сотих до нуль цілих вісімнадцять сотих міліметра. Якщо гумка компенсується під судака, то товщина волосінь вибирається не менш як нуль цілих три десятих до нуль цілих чотири десятих міліметра з повідцем. З повідцем в нуль цілих двадцять п'ять сотих — тридцять п'ять міліметрів. Гачки в даному випадку вибираються в залежності від величини живця. При виборі діаметром основної волосінь слід враховувати той факт, що після закінчення риболовлі доведеться витягувати вантаж з водойми. І якщо він знаходиться далеко, то навантаження на основну волосінь може бути істотною. Тому багато рибалок для оснащення гумки використовують волосінь діаметром не менше нуль цілих п'ять десятих міліметра. А підшатнувши під умови лову з допомогою змінних повідців. А якщо раптом відбувається зачіп, то тонка волосінь навряд чи допоможе з нею впоратись. А от за допомогою волосінь діаметром нуль цілих п'ять десятих міліметра можна витягнути і хорошу колоду. Що стосується приманок, друзі, то в основному рибаки застосовуються як наживку хробака і опариша, а іноді і мотиля. Але можна застосовувати інші види насадок, такі як тісто, опариш, хробак, мотиль, перловка, кукурудза, хліб, п'явок, жаб, мальків, живця, ну, в залежності від риби, на яку ви будете рибалити. Мальок і живець використовуються під час лову хижака, такі як окунь, щука і судак. Мальки використовуються для окуня, а для лову судака або щуки потрібен хороший живець. Насаджуються вони на гачок, за губу або на, за спину в районі верхнього плавниця. Єдина проблема застосування мальків і живця полягає в тому, що необхідна ємкість для його зберігання. При цьому слід пам'ятати, що довго зберігати в посудині живця або малька не вдасться, так як він швидко втрачає свою рухливість. Процес риболовлі на гумки можна віднести до однієї з найбільш результативних передач. У розпал гарного клювання можна витягнути за один раз по кілька екземплярів риби. Техніка лову досить проста і включає в себе такі етапи. При виїзді на водойму снасть розмотують на березі і до резинки кріплять вантаж з допомогою капронового шнура. Після цього користуються спритністю своїх рук. Вантаж закидається якомога далі у водойму. При цьому слід триматися за шнур, але не за гумовий амортизатор. На наступному етапі за основу волосінь кріпляться повідці, потім по черзі на кожному гачку повідця насаджується наживка і снасть. Під цією гумою амортизатора відправляють в товщу води. Після цього робиться невеликий натяг волосінь і встановлюється сигналізатор клювання. Як тільки риба почне клювати, про що буде свідчити сигналізатор, потрібно робити підсікання, друзі. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.